Як на Python виконувати команди операційної системи? Ми спробуємо давайте зараз зробити так, щоб ми могли запустити ті команди, які ви виконуєте, наприклад, на самому терміналі, е, той самий ping або щось інше, прямо з команд, ну, з файлу на Python. Е, Ми нещодавно з учнем розбирали таку тему про subprocess. Це дуже класна бібліотека, яка у нас дає можливості виконати фактично будь-що, да, з вашого коду. І це елемент і security, та взагалі елемент автоматизації на Python. Е, якщо ми розбираємо цю, е, цю бібліотеку, ви можете е, розуміти, що, <laughs> що можна робити ще додатково з цим, які можливості, да, відкриваються. Отже, у нас виходить імпорт subprocess, звісно, по класиці. Ми робимо комент, якусь там змінну, да, де буде у нас той самий ping. І ми хочемо, наприклад, пінгнути певну адресу, наприклад, е, всі восьмер- восьмерки, е, і виконати це м, через Python, але з нашим е, відно- відловлюванням пакетів у вигляді, там, наприклад, трьох штук, або давайте там навіть двох поставимо е, з флажочком мінус C, щоб ми могли це все виконати в відповідь не, дв- не безліч, щоб їх було, да, а лише тільки два приходу. Ось таким, ось таким флажком ви це можете собі забезпечити. Далі ми запустимо нашу команду result, е, нехай буде- буде subprocess, є в- така вбудована команда run, е, де вона виконує саму команду, потім буде робити такі флажочки, як capture output. Е, По дефолту ставте true і текст ставте також true. Що це воно означає? Воно буде казати, що воно зберігатиме наш результат, да? І результат нехай буде у вигляді тексту, тому що далі там дуже цікаво. Получається, коли ми будемо отримувати цей результат, ми будемо бачити такий стислий вигляд е, у вигляді текста, а щоб щось ще з цього вибрати, там також е, цікаві речі е, виводяться. Тобто ви можете витягувати в- з вашого результату кожен такий елементик як ключ. І з- виходячи з цього ключика, розуміти,